Відділ з питань ветеранської політики Шосткинської районної державної адміністрації був створений ще наприкінці 2023 року. Втім, як окремий структурний підрозділ став функціонувати з середини липня минулого року. Його робота передусім спрямована на забезпечення та дотримання прав військовослужбовців, демобілізованих осіб, членів сімей загиблих, зниклих безвісти, а також військовополонених, розповідає керівник відомства Сергій Ільєнко.
Допомога різноманітна. По-перше, консультування з усіх напрямків, починаючи від медицини, закінчуючи отримання якихось соціальних виплат, додержання соціальних гарантій. Безпосередньо у відділі особи можуть отримати статус особи з інвалідністю внаслідок війни. Також ми встановлюємо статуси члена сім'ї загиблого, як дорослим, так і дітям, ну, членам сім'ї. Відповідно до обласної комплексної програми соціального захисту ветеранів, через наш відділ ми збираємо документи і здійснюємо виплати. Це компенсація за тверде паливо, компенсація на облаштування місць поховання, там встановлення пам'ятників. Це перераховується, нами перераховуються кошти на рахунки. Збираємо документи, ну, вже рішення приймає обласна комісія, це щорічна і одноразова допомога членам сім'ї загиблих, ті, що знаходяться в полоні. Тобто це по обласній комплексній програмі, ну, різні суми.
Окрім цього, у відділі допомагають адаптуватися до цивільного життя військовим, які повернулися додому зі служби, наголошує пан Ільєнко. Зокрема, направляють на навчання для отримання певної професії, а також на реабілітацію.
Тісно співпрацюємо з службою зайнятості. Якщо потрібна реабілітація, то підбираємо санаторії, підбираємо якісь реабілітаційні центри, рекомендуємо, направляємо.
Тісно співпрацює відділ з питань ветеранської політики з новоствореною службою «Помічник ветерана», фахівці якої надають індивідуальний супровід ветеранів та сприяють у реалізації їхніх можливостей, прав, гарантій та пільг.
Консультує, допомагає зібрати документи, оформити документи, є ланкою в комунікуванні з службою зайнятості, з медициною, відповідно з нами, з органами соціального захисту.
Консультують у відділі із питання надання ветеранам війни компенсації частини оренди житла. На ці цілі держава виділила 4 мільярди гривень, на які планує придбати 1590 квартир.
На компенсацію за належне для отримання житла військовим. Це все проходить по 719, поки що 719 постанова. На сьогоднішній день право на отримання цієї грошової компенсації мають особи з інвалідністю внаслідок війни першої і другої групи. Це з числа учасників АТО, учасники бойових дій на території інших держав і учасники Революції Гідності. Також внутрішньо переміщені особи, Ну, які є учасниками бойових дій. Тобто учасники бойових дій, але вони внутрішньо переміщені, тобто вони втратили житло, також мають право. І, відповідно, члени сім'ї особи, яка загинула під час виконання бойових завдань.
Претендент на житло має стояти на квартирному обліку, підкреслює Сергій Ільєнко. Із відповідною заявою та пакетом документів він повинен звернутися до органів місцевого самоврядування, а потім чекати надходження коштів.
Вони отримають на рахунок Ощадбанку ці кошти і мають на протязі року придбати житло. Житло вони вибирають самі, місто, яке житло, тобто це вже на їхній розгляд.
Також спеціалісти відділу з питань ветеранської політики роз'яснюють алгоритм отримання інвалідності ветерану або ветеранці.
З певним переліком документів людина звертається, військовий там, або ж просто людина звертається до сімейного лікаря. Сімейний лікар на підставі цих документів визначає, до яких профільних лікарів має пройти там обстеження ця особа, і потім направляє на розгляд на експертну комісію, яка створена у нас при центральній районній лікарні. Ну і комісія приймає рішення. Видає певну довідку, з цією довідкою, витягом з рішення експертної комісії звертається до нас, і ми на підставі цієї довідки, ну і деяких документів, там, ну, паспорт, код, такі, встановлюємо статус, видаємо посвідчення, заносимо в реєстр дані.
На думку Сергія Ільєнка, нова система дозволяє пройти військовослужбовцю всю процедуру набагато швидше, ніж це було раніше, а сам процес оцінювання повсякденного функціонування максимально спрощений та прозорий.